Доброго дня, друзі! Презентую вам, що я буду робити завтра, який я буду ставити експеримент. Як казав мій один підписник, в тебе все ще тільки починається і ти тільки на початку шляху. Отже, ми зараз знаходимося на етапі експериментування з соплом Лаваля. Це такий ефект, в якому потік прискорюється до надзвукової швидкості. Одне сопло Лаваля я вже робив, мені сподобалось. Тепер я хочу зробити два сопла Лаваля. Тобто горять дрова, перше завуження, потік прискорюється до надзвукової швидкості. Далі розширення і зразу ж друге сопло Лаваля, і потік прискорюється ще швидше. Е, тяга димохода Просто по зрівнянні з цією швидкістю, з якою рухається ось тут потік, тяга димохода нервово курить в сторонки.
Як бачите, горіння практично нема. Стоїть там якась одна патика і все. І отак, оце скільки дров, скільки жару. І отак воно мені тримає шістдесят градусів на котлі. шістдесят, котел шипить. І на бочки сорок. Тисячу літрів сорок тримається.
Отже, якщо тяга димохода набагато, набагато менша, чим прискорюється у нас потік в соплі Лаваля, то ми отримуємо оці гази, які вириваються звідси з величезною швидкістю, вони ходять по колу. Вони зразу ж тут засмоктуються знову, тому що в нас не вистачає піддувала, щоб створити прямоток. Піддувало у нас прикрите. І воно по колу отут гасає зі скоростю звука. І друга, друге сопло Лаваля буде теж прискорювати. А якщо воно бігає по колу, значить воно постійно догорає, постійно піднімається температура і постійно догорають гази. Тут вивільнилися СО гази, пішли на догорання і отак по колу, по колу. Створивши ще одне сопло, ми знов по колу це все. Потік буде дуже шалений, тут буде вириватися е, гарячезне сопло автогена. Далі я стикнувся з тим, що оце сопло, яке виривається звідси, б'є в стінку і тепло вилітає в димохід. Отже, я буду старатися, щоб цей потік, який звідси виходить, бив в бокову стінку сюди. Ось так. А цей, щоб бив сюди, в цю стінку теплообмінника. Так як котел у мене повністю, ви бачили, з сорочкою. Тобто отут у нас вода скрізь. От. І таким чином я збільшу площу, яка збиратиме тепло.
Давайте поміряємо теплоакумулятор пірометром. Він в мене підключений так, що не ділиться вода на холодну і гарячу. Перевіряємо. тридцять сім градусів вгорі і тридцять п'ять внизу.